От зараз було зменшення, і от зараз фактично будуть результати, які вже відбулися після масових протестів в Україні. А, мені здається, що найбільший удар достало те, що, ну, для всіх було очевидно, що це були заходи обмеження спроможності антикорупційних органів там, викривати, там, доводити винуватість корупціонерів. І ці заходи, які були кінечно підписані президентом, це психологічно сприйнялося як взяття персональної відповідальності за наслідки. Якщо раніше можна було говорити, що там є там шість-сім міцних менеджерів, які щось роблять, і там тикали на, на якихось конкретних осіб і казали, що це вони, президент, ні, він, він взагалі поза ситуацією, він зосереджений на війні, він не в темі, що там відбувається внизу. Ось наявність публічного конфлікту, протесту і підписання закону, яким обмежували незалежність САП, да, і НАБУ, та, потім відкатали, але це як в історії, да. Ложечки знайшлися, але осадочок залишився.
Але з іншого боку, це можна трактувати як і те, що влада почула людей, так, навіть під час війни в нас абсолютно ніхто не перешкоджав проведенню мирних мітингів, так, є комунікація між владою і виборцями.
Можна, але дивимося на соціологію і бачимо іншу картинку. Да? Тобто щось зробити і це прокомунікувати – це ж різні речі. Більше того, наприклад, багато хто вважає, що це відбулося тільки через те, що нам заморозили півтора мільярда доларів чи євро на допомогу. Сказали, от три є, ще півтора після того, як поправити те, що ви там наробили. І, відповідно, це сприймається не як щире визнання помилки, а як заходи в результаті тиску. І тому, ну, а те ж питання віри, невіри, довіри чи недовіри до слів – це дуже специфічна історія. А, і довідатись, а в що повірили люди, можна по тому, яка соціологія, да? Як вони це сприйняли, що є в сухому залишку. Та, ніби закон відкатали, але, але це от осад, осад залишився.